Що точно в стратегіях важливо задавати, здавалось би, тобі питання в сенсі, а на що вносити хімчистку, да? Що прибрати пляму? А на що вам прибирати пляму? Да? І на тебе людина дивиться така, <laughs> як наша. Ні, ну а що, ну, що вам це дасть потім і так далі. Ми зрозуміли, по-перше, дві речі. Перша, це те, що асиметрична стратегія, да, про яку ми говоримо, це часто напасти на когось поза твоєю індустрією, поза прямими конкурентами. Бо я коли питав власників, хто основний конкурент, значить, мережі хімчисток ЦЕХ, мені назвали Кімс, Un Momento, Lotus, хтось ще не пам'ятаю.
Угу.
Коли ми почали запитувати в людей, то коли трапляється якась бідося, ти вилив кетчуп, не знаю, на якусь там дорогу кофту чи щось таке, то насправді перше, про що вони думають, а може попратися вдома? Раптом вдасться, розумієш? І ми зрозуміли, блін, вирости за рахунок інших великих хімчисток, ну, якби умовно можна відкусити там 3-5% якогось там, але, по-перше, спробуй ще, по-друге, ну, це чимало, але не прям космос. Але якщо відкусити 3% пральних машин домашніх, і тоді ти якби стаєш в іншу позицію.